У цьому номері «Кур'єра Станіславівського» дізнаємося про кошторис дорожніх робіт у Станіславові на тисяча дев'ятсот четвертий рік. Як ви думаєте, на що планували витратити найбільшу суму грошей? Якщо хтось зараз згадав про тротуарну бруківку у сучасному Івано-Франківську, то десь маєте рацію. Левова частка передбачених коштів з міського бюджету мали потратити саме на будівництво нових і обслуговування вже з існуючих пішохідних доріжок. Стаття під заголовком «Справи гмінні». Міська рада на засіданні дванадцятого січня одобрила бюджет на дорожні роботи у тисяча дев'ятсот четвертому році. Подаємо основні показники. Витрати на дорожнє управління, ну, на контору, десять тисяч вісімсот двадцять крон. Утримання доріг і площ, а також доставка каменю одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят крон. Оплата найманим робітникам десять тисяч дев'ять крон. Реконструкція доріг сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто сім крон. Увага! На нові тротуари буде витрачено двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три крони. І на ремонт та утримання вже наявних тротуарів і вуличних переходів ще чотири тисячі чотириста крон. Дежавю? Догляд за мостами і водопропускними спорудами триста крон. І утримання каналів тисяча п'ятсот крон. От такі були цифри. На цьому ж таки засіданні міської ради розглядалися дозволи на промислову справу. Так, було вирішено дати схвальний висновок на прохання Філіпа Гаубенштока щодо ведення ним ресторанної діяльності у кам'яниці за адресою один по вулиці Фредри. І не підтримано ідею Ханни Ротлейн щодо започаткування нею молочарні на вулиці Собицького. Чому не дали жінці збирати молоко на вулиці Собицького? Гендерна нерівність, як бачимо, процвітала тоді. Крім того, Рада вирішила надати в оренду на шість років з першого квітня такі земельні ділянки міста. Міхал Когутяк отримав за сорок шість крон щорічних міську землю на Шляхетському лані.
Антоній Гальцельгубер. Міський ґрунт на Кривому лані. За річну оренду сто шістдесят крон. Миколаю Петрашові надали міський ґрунт на ділянці Сяножець Гірки за п'ятдесят крон річних. Де це Кривий Лан та Шляхетський, не знаю. Натомість догадуюся приблизно, де була ділянка на гірці. Насамкінець рада врахувала і погодила прохання міського голови Артура Німгіна піти на деякий час у відпустку. А от з іншого повідомлення ми дізнаємося, чому саме мер Станіславова вирішив на початку року відпочити від своїх обов'язків. У неділю, десятого січня, у Львові відбувся шлюб пана доктора Артура Німгіна, бургомістра Станіславова, із панею Вікторією Ташмановою. На момент одруження очільнику міста було сорок сім років. У подружжя згодом народився син Роман. Тож мер просився у відпустку на час медового місяця, тому ніхто й не був проти. Новини з поліції. Верстатник Чернівецької друкарні Владислав Косіба посварився з Марією Августин, веселою дочкою Венери. Я довго думав, чому її так назвали. Виявляється, це так метафорично вказували на жінок легкої поведінки. Венера за міфологією богиня кохання, а її, так би мовити, жриць називали веселими дочками. Під час сварки Косіба тяжко поранив Марію ножем у груди, після чого втік. Ну тут уже не до сміху, можна було тільки поспівчувати цій жінці. І ще одне повідомлення від охоронців правопорядку. Поліціянти відібрали у відомого безхатченка Яна Єжиговського золоту обручку, бо він не зміг пояснити, звідки ж вона у нього взялася. Ну, знайшов чоловік коштовність. Чи може хтось подарував, хто розчарувався у власному шлюбі, то навіщо було забирати? А зараз читаємо інформацію про небезпечні захворювання в Опришівцях. Черевний тиф уже протягом тривалого часу поширюється у селі, що поблизу Станіславова. Саме звідси везуть до міста молоко. Тож, купуючи молочні продукти, потрібно бути дуже уважним. Направду, треба було бути уважним.
Рятувальники звітували. Статистика пожеж у місті Станіславові на тисяча дев'ятсот третій рік. Минулого року міська пожежна охорона виїжджала на пожежі вісімдесят чотири рази. Крім того, сім виїздів було в село Княгинин, три у Княгинин колонію, один раз в Угорники. Було також тридцять п'ять фальшивих викликів. Як бачимо, були і тоді охочі надсилати хибні повідомлення. Та траплялися через вогонь тоді і великі трагедії, як от читаємо. Пожежа. У ніч на п'ятнадцяте січня згоріло п'ять селянських хат у Ямниці біля Станіславова. Хтось вмисно підпалив стодолу Михайла Деркача, а далі вогонь перекинувся на сусідські будівлі. Збитки становлять десять тисяч крон. Жодна із згорілих будівель не була застрахована. Під час порятунку селяни Антоній Шпільчак і Михайло Деркач отримали серйозні опіки. Ну, такі неприємні були тоді пожежі. А зараз інформація про собак в громадських місцях. Свого часу наші санітарні служби видали розпорядження, аби відвідувачі не приводили собак у кафе або ресторани. Майже усюди ми бачили відповідні таблички «Вхід із собаками заборонено», і ця постанова виконувалася. Однак з часом написи зникли, і зараз нерідко гості навідуються до закладів із собаками. Трапляється, що тварини починають між собою гризтися. Можете уявити, який гавкіт, гарчання, крик і скавуління панують довкола. Часом навіть страви розлітаються зі столиків. Офіціанти змушені водою вгамовувати собак, але при цьому не кажуть ні слова їх власникам, бо бояться втратити клієнтів. А так би хотілося, щоб з міркувань гігієни та безпеки були оновлені правила, що забороняють вхід з собаками у громадські приміщення. Ну і далі знову про домашніх улюбленців, саме про улюбленців, бо такі гроші можна було віддати тільки за дорогого серцю чотирилапого друга. Винагороду двадцять крон отримає той, хто знайде собаку з будинку по вулиці Казімежовській, один, який пропав у грудні. Звати його Амор. Звичайний, середнього зросту, голова вузька, руда, з білою смужкою між очима. Тіло біле з двома рудими плямами.
Хвіст і ноги білі. Може, хтось зустрічав? двадцять крон – немалі гроші на той час. А зараз інформація під заголовком «Загадка». Як я не старався, так я її не розгадав. Може, комусь з вас вдасться це зробити. Дослівно. У яку з пивних міста зайшов кінь у час Нового року? І хто потім на ньому з пивної виїхав? Крапка. Тобто знак питання. Як вам така головоломка? Я її не вирішив. Ну і зараз про справи мистецькі. У вівторок, дев'ятнадцятого січня, у театральній залі буде організовано вечір декламації видатною артисткою Віденського придворного театру панею Аделою Сандрок за участю художника пана Вернера фон Естерена. Квитки можна придбати заздалегідь у крамниці «Лувр» пана Балтера. І далі про мистецькі справи. Виступ аматорського товариства імені Монюшки, анонсований на четвер, було скасовано в останню хвилину, оскільки газові лампи на сцені та за лаштунками не працювали. Викликали слюсарів з газового заводу. Але й вони не змогли допомогти, бо через раптову відлигу вода залила газові труби. Ну, така неприємність. Через це дійство відбудеться завтра, тобто в понеділок. Ну, добре, що хоча б перенесли, а не відмінили. Ну і зараз оголошення. Доктор Юліуш Вітельс, колишній другий секретар Королівського шпиталю імені Рудольфа у Відні, нині мешкає у Станіславові у будинку Сіпцера, поруч із вокзалом. Проводить у своїй лабораторії хіміко-бактеріологічні дослідження сечі, мокротиння та іншого. Ну і знову ж таки про е, охорону здоров'я. Але це вже реклама. Страждаєте від кашлю? Пропонуємо грудні карамельки «Кайзер». Заспокоюють кашель, дуже смачні і ефективні. Багаторічний досвід їх використання підтверджує, наскільки надійними та помічними вони є при кашлі, нежиті та мокротинні. Застерігаємо від підробок. Оригінальні пакети по двадцять і сорок галерів тільки з захисною маркою «Три ялиці».
У наявності в Станіславові в аптеках доктора Бейла і Аміровича та Фалька і Бібріна. Перші дні січня нового року відзначилися дуже холодною погодою. Траплялося, що температура опускалася до двадцяти градусів морозу. Натомість снігу було небагато. А вже у четвер прийшла відлига. Щось подібне відбувалося і цьогоріч, сто двадцять років після опублікування цієї статті у «Кур'єрі Станіславівському». Це завершення. Дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимось!